Прощавай, школа. Традиційні святкові лінійки сповістили врешті про завершення навчального року. Цей останній дзвоник у школах Івано-Франківська лунав уже вдруге. Цього разу він таки об'єднав усіх учнів. Зважаючи на те, що на шкільне свято прийшло лише кілька одинадцятикласників, воно вийшло не таким символічним, як завжди.
Того року було набагато, ну, можна сказати, грандіозніше, ну, тому що якось всі разом, всі дружньо, а цього року так роз'єднали всіх випускників.
Багато рідних, якось хочеться підтримати, все-таки важко розставатися з школою, так би мовити, трохи ностальгія. Надіюсь, що це не буде моя остання лінійка, я буду старатись приходити ще багато разів.
Поки учні прощаються з навчанням, керівники закладу підбивають підсумки року. Він, кажуть, був чи не найважчим за останні десятиліття через європершість. Та навіть скорочений навчальний процес успіхам дев'ятнадцятої школи не завадив. Майже чверть святкової лінійки зайняло вручення кращим учням різноманітних відзнак та нагород.
Є нагороди навчального характеру, це переможці олімпіад. І, звичайно, що є нагороди спортивного характеру, нагороди, які пов'язані із художньою самодіяльністю. Учні дев'ятнадцятої школи, дівчатка, вже сьомий рік підряд завоюють перше місце у місті Івано-Франківську серед шкіл із волейболу. Це вже у нас традиція. І в цьому році мені приємно, що ще перше місце дев'ятнадцята школа завоювала у змаганні регбі п'ять, яке організувала обласна федерація регбі.
Особливий подарунок під завершення навчального року для свого закладу вибороли маленькі футзалісти. Вони стали переможцями шкільного кубку президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубина. Головний трофей турніру – п'ятдесят тисяч гривень – тепер піде на покращення спортивної інфраструктури школи. Перші презенти – м'ячі та туристичне обладнання – спортсмени вже отримали.
Десята частина е, витрачених коштів – це м'ячі, е, сітки, там палатки. Вони ще, якщо я пам'ятаю, хочуть е, придбати тренажери, е, облаштувати шведські стінки. Ну, тобто все, що стосується е, занять фізкультурою, е, ведення здорового способу життя. Ну і така була ідея.
І ось останній в цьому році дзвоник. Для більшості школярів він символізує довгоочікувані канікули. А от одинадцятикласники ще продовжують складати ЗНО та готуватися до вступних іспитів.